Перший закид. Полетіли. Це мій перший судак в житті. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дмитро Фіш. З вами Дмитро. Сьогодні ми опять такий от в осінній ранок приїхали спробувати зловити щучку або судака. Позаду мене озеро Петропавлівка. Знаходиться в Богодухівському районі. Можливо, хтось знає. Я тут в перший раз. Приїхали з товаришами. Товариші вже поплили на лодці, я починаю з берега, потім буду мінятися. До речі, поки доїхали, не знали дороги, поки доїхали сюди, розклалися, то вже от випили чайку, зібрали свої снасті, накачали човен, та зараз будемо бомбити рибку. Тому, друзі, перед тим як ми почнемо, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео. Вам не складно, мені приємно. Ну а ми вже будемо починати бомбити рибку. Цільова риба тут судак, також охоронець чи власник каже, що є щука. Подивимось. Взяли з собою силікон, воблери, колібалки, все, що тільки можна було. Єдине, що немає, то це мандули. На мандули я раніше не рибалив і, чесно кажучи, ніколи не пробував, то, можливо, колись в наступних відео разом з вами це і зробимо. На вулиці доволі прохолодно, одягнув курточку, знімати не планую. Та ладно, багато розмов, треба вже бомбити рибку. Тому що вже аж ручки чешуться. Полетіли. Так, перед тим як почнемо, давайте я вам покажу, на що сьогодні буду бомбити рибку. Мій незмінний спінінг Azura Kinshin, тест 420 та Daiwa Ninja розмір 3000. Шнур 0,10. І поцепив отаку от силіконочку, флюрик у мене 0,4, а силіконочка на двійничку з чебурашкою від Fishup. Чебурашка на 5 грам. І взяв сьогодні підсак. До речі, перед тим як почнемо, зараз замочимо разом з вами підсаку. Підсаку взяв, тому що з берега, бачите, тут доволі далеченько, якщо ловити щось, то доволі низько опущена вода від помоста. Так, підсаку намочили. Сподіваюсь, вона сьогодні знадобиться. Полетіли, друзі. І так, перший закид. Полетіли.
Зачеп, я думав, вже рибка. А воно якісь, он, бачите, гілочки неподалеку від берега. До речі, сьогодні, можливо, спробую на свої воблерки покидати китайські. Чесно, навіть не побачив, де впало. Трохи вітерок незручно. Так, вирішив змінити місце лову, перейшов, був на тому берегу, перейшов на цей, ви тільки зацініть, як тут круто. Я не можу налюбуватись. По-перше, мені дуже подобається, що всюди є помости. Я, типу, не хожу по грязюки. А по-друге, зацініть, яка бесідочка. Ну, краса. Однозначно респект власнику. Подивіться, тут прям кроваті цілі випалені. Випалені. Маю на увазі, що от бачите, типу, як обпалене дерево, воно навіть виглядає приємніше. І, типу, видно, що людина щось робить і займається озером. Це не може не радувати. Зараз спробую змінити приманку. Стану свою судакову щучу коробочку. Ну, більше судакову. І не знаю, або колір змінити, або прям уже форму. Поки зміню колір, поставлю зелений якийсь. І поставлю трохи більший розмір. Можливо, принесе це якісь результати. Ну, але, типу, однозначно респект за те, як влаштована тут інфраструктура. Отаку от поставлю. Таку кислотно-жовту чи зелену. На отакі от чебурашки яскраві. Величеньку. Коротше, уютне дуже місце, воно в ліску. Тут, он, бачите, столик, там ще щось робиться. Бесідка, два вимостки є, отам один і тут. І отут можна ще розкинутись. Тут компанію можна гарно порибалити на коропа. Так, ну ставимо отаку і будемо дивитись, чи дасть це якийсь результат. Повинно, повинно. Щучка або судак щас як возьме, то тільки так. З приманка тяжкувата. Ой, листочок упав. Вже прям осінь-осінь, друзі. Ну а що? Тут до зими рукою подати.
Спробуємо так, без підкидів. Світло, до речі, проведене. Тут дійсно мені тут подобається. Однозначно лайк за інфраструктуру цього водоймища. По рибі поки нічого не можу сказати. Бо у мене поки по рибі нічого й нема. У товаришів на човні я дивлюсь теж, поки голяк. Але зараз буде, щось да зловим. Обов'язково. Ех. Та що я риболов професійний. Ось ти який-то якусь проволоку зловив. Що? Що це таке воно? Щось незрозуміле. На берег викинемо поки. Опана! Судачок! Так, ну що, друзі, перший судачок є. До речі, перший в моєму житті. Дивіться, який. На таку силіконочку. І судачок. Да, маленький, стекляшка, але ж перший є. Супер, мені вже подобається. Це мій перший судак в житті. Так, продовжуємо рибалити. Тоді приманочку залишаємо цю. Дивіться, як на двійничок. А ну покажи, покажись. Красунчик. Ох, упав. Так, продовжуємо. Перший є. До речі, приманка велика, а він взяв. Бачите, як добре. О, я вже радий. Так, ну що, судачка бачили? На жаль, я його впустив і він відразу в воду впав. Ну то нічого. Зараз іще наловимо. Зараз якогось такого на кілограмчик хоча б. Цей скільки? В цьому, мабуть, і 100 грам немає. Ну, бачите, приманку обрав робочу, судачок відкликнувся на неї. Так, я сподіваюся, вам вітерок не сильно заважає. Зараз іще тут 5 закидів десь зроблю. Буду рухатись далі. Приманку поки змінювати не буду, якщо відкликається. Якщо ні. Взагалі хочу ще сьогодні на воблер спробувати половити. Раніше колись кидав воблер, але не те, щоб прям ловив. До речі, в мене, окрім того, що це перший судачок, це ще перша рибка на цей спінінг. Тобто спінінг був не розловлений. А тепер все круто. Ну, бачите, яскравий колір, ну, можливо, погода така пасмурна.
То, можливо, і дійсно варто використовувати яскраві кольори. У мене є віброхвост від Fish'n'Roy. Авадура, либо як то так називається. Подивлюсь, потім покажу вам. То і на нього можна буде спробувати. Так, ладно, буду пробиратись на наступне місце. Приманочку взяли, точніше, спінінг взяли, підсаку взяли. Та летимо на наступні місця. Так, повернувся на точку, з якої починав. Вирішили трошки перегрупуватися, відпочити, попити чайку та зігрітись. Обійшов я, дивіться, он отой бережок десь до отсюдова. Отримав одного судачка, я радий за одного судачка, але він, звичайно, маленький. Хочеться щось побільше. Зараз, скоріш за все, один із товаришів, або Міхен, або Павло, буде пішки ходити, а я попливу з ким-то з них. То плануємо ще бомбити і бомбити. А зараз чайок та сніданок. Можливо, хтось їсть, всім смачного. А якщо не їсте, або якщо їсте, то підписуйтесь на канал. Дивіться, я вам уже судака зловив. Так що, бачите, рибка вже є. Давайте. Підписались? Молодці. Продовжуємо відео. Так, тепер я на човні, то будемо намагатись рибалити з човна. Опа. І так, відплавили з товаришем десь приблизно 1,5 години. Нічого не знайшли, нічого не зловили. Зараз пливемо на берег і там вже будемо перегруповуватися. Хтось може знову попливе на човні, а хтось піде ловити з берега. До речі, Міхен з берега, походу, нічого так і не зловив. І в ітогі у нас на троїх один маленький судачок. Що сказати, не дуже за 300 гривень. Ну так, хотілося б щось покрупніше. Ну, але маємо, що маємо. Зараз будемо гребти. Вітер піднявся, хвиля несе човен куди попало, але нормально. І так, трохи змінили обстановочку, трохи перегрупувались. Товариші поплили на човні. Я все-таки віддав перевагу береговій ловлі, тому що мені вдалося хоча б одного судачка зловити. Тому зараз пройду весь цей берег, десь години дві ще у нас є, буду намагатися зловити. Перепробував весь свій силікон. Останній був ось такий от фішапчик у такому фіолетовому кольорі. Зараз планую поставити все-таки з того, з чого починав, з яскраво-жовтого, а саме ось такого, дивіться.
Ось такого, тільки поставлю трохи менший розмір. Давайте вам відразу покажу, на чому зв'язані у мене повідці на сьогоднішній риболовлі. Використовую флюрокарбон Азура Кіншин, ну, по феншую зі спінінгом. Ось такий, діаметр у нього 0,40, 0,40 по суті, і тест 9 кг. Тут 8 метрів вистачає. І ось такі застібки використовую від Selecta, такі базові застібки, щоб швидко змінювати приманку, щоб було зручно це все кріпити. Номер 00. Є ще, бачите, 0,3 0 і 4 0, ще менше є. Ну то може під який-то ультралайтик. Як на мене, 0,0 вистачає. Пробував сьогодні також рибалити на ось оцей силікон від компанії Fish & Roy, Аваруна, 3 дюйми. Ну, на жаль, типу, не було ніяких клювань. Але, типу, ще надія є. Надія є завжди. Тому зараз все-таки тільки що подумав, що прикріплю, мабуть, краще жовтий сюди. Жовту чебурашку, щоб все було взагалі по феншуйчику. І так, і будемо рибалити. Вон, бачите? Оп, і тут вимосток. Ну, за вимостки однозначно лайк, друзі. Так, ну кидаю вже десь годину. На жаль, нічого нема. Але пробуємо. Так, щось не хоче рибка клювати, я вже тут, бачите, і блешню попробував, не бере. Якась у мене старенька блешня була. Зараз хочу все-таки одягнути воблер. Колись давно набрав на Аліекспресі воблерів. Розумію, що китайські, але хочу спробувати. І так, давайте разом з вами виберемо. Це, до речі, Аврора. І ось 4 таких воблерка. Ну, оцей наче такий приколдесний. Або ось оцей з заглибленням вроді більшим. От отак от. Тарахтить, до речі. Так і повинно бути, мабуть. Ну, спробуємо зараз. Не факт, що я вибрав правильно колір.
Але ніхто мені не заважає спробувати. До речі, тут така буде маленька відсилочка до попередніх відео. Хто шаре за штани для риболовлі, зацініть, які в мене з'явились нові штанці для риболовлі. Звичайно, вони не превращаються в шорти, як попередні, які я благополучно, ну, не буду казати, хто дивився відео, той знає. А якщо ні, то десь отут буде посилання на це відео, і ви зможете переглянути, що трапилось з моїми штанами. Ну, ці такі вже помоцніше. І вроді не повинні зіпсуватись. Чітко. Ну, а рибка щось не бере поки що. Давайте я вам покажу, яке круте водоймище. Оце воно отам аж іде. Ось. Я зараз знаходжусь на третьому секторі, третій альтанці. Тут є два помоста. Один ось тут, інший он там ото. Давайте тепер про риболовлю та про саме водоймище розкажу свої враження. Стосовно водоймища. Я прям дуже приємно вражений від цього водоймища в плані інфраструктури. Дуже гарні під'їзди до водоймища. Є декілька шляхів, як сюди можна під'їхати. Хто шарить через Київську, через Вільшани, через Тернову, можливо, ви знаєте, та через, власне кажучи, Богодухівську трасу, через Максимівку. Тобто дуже багато шляхів, як сюди можна приїхати, тому це може бути зручно для всіх. По організації на водоймі, по інфраструктурі. Дуже круті альтанки. Всюди є помости, що є великим плюсом. Не потрібно, то знаєте, в грязі, типу, вовтузитись, потім ти брудний, або буває, якщо там пройшов дощ, під схилом, типу, це все, ти біжиш за тими вудками, падаєш, ну, коротше, бували різні історії, тут все круто. Є альтанки, деякі альтанки робляться, як я вам показував на початку відео, деякі вже організовані, зроблені, з крутими під'їздами для автомобіля. Приїхав, відпочиваєш сам. Наступна альтанка знаходиться на такій пристойній довжині, тому ніхто нікому не заважає, спокійно кожен сам собі рибалить, і це є великим плюсом. По риболовлі. За саму риболовлю сьогодні ми заплатили по 300 гривень. 300 гривень день з чоловіка. Плавали ми на човні. Човен дозволяється без мотору, тільки на веслах можна плавати. Не знаю, наскільки це зручно, то вже вам вирішувати. У нас мотора немає, тому нам це підходить. По рибі вдалося зловити одного судачка. Для мене цей судачок. Судачок є дуже значимим, тому що це взагалі мій перший судачок в житті. Раніше ніколи не ловив судака, тому це відео обов'язково буде на моєму YouTube-каналі, тому що я б хотів це залишити, так би сказати, на пам'ять собі, на пам'ять вам, на пам'ять, та загалом на пам'ять, знаєте.
Бо це ж перший судак, це також доволі така символічна штука. Загалом плавали сьогодні і на човні, і походили з берега. З берега мені сьогодні зайшло набагато більше. Не знаю, може я трохи втомився від човна, бо ми з Міхеном на феськах, звичайно, давали джазу на тому човні, вже піднадоїло. Сидіти, спина болить, а так ти ходиш, альтаночки, все супер, посидів, відпочив. Ну, коротше, кайфанув від риболовлі саме з берега сьогодні. Мабуть, через те, що тут дуже дійсно круто все зроблено, що я підходжу на помост, стаю, відрибалив, пішов на наступну альтанку, там став на помост, відрибалив. Тобто все дуже-дуже круто. Мені за це дуже це водоймище сподобалось. Дуже шкода, що я про це водоймище дізнався занадто пізно. В якому плані пізно? Що вже минув короповий сезон, кажуть, тут і коропа ловлять. Ну то я б залюбки сюди приїхав, бо мені все сподобалось по водоймищі. Дуже приємний власник. Звати Сергій. Все пояснює, все розказує. Також однозначний респект йому. Не дивлячись на те, що мені не вдалося зловити прям супер великих судаків, наловити багато риби, я дуже залишився приємно враженим від цього водоймища. Я можу його вам радити для відпочинку з сім'єю, для відпочинку самому. Приїжджати, пробувати ловити. Люди ловлять тут і судаків, і щук. Я це все надивився в TikTok і бачив, при мені витягувало одного судачка такого, ну, більше ніж на кілограм. Тому, можливо, те, що я риби не наловив, то саме моя проблема. Але я розвиваюся обов'язково. Я вже зловив судака первого, тому будемо далі бомбити тільки більше. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дмитро Фіш. До зустрічі в наступних відео. Па-па!